Лозівське сміття, яке завозять на звалище, почали зважувати. Комунальне підприємство «Екосан» купило електронні ваги. Від сьогодні через них проходить кожен сміттєвоз. Як пояснює директор підприємства Володимир Селезньов, до цього вдалися через екологічний податок. З нового року він зріс на третину, а це додаткові 210 тисяч гривень на рік. Їх мали включити до тарифу на захоронення сміття. Однак в «Екосані» вирішили не обтяжувати лозівчан, а змінити принцип розрахунку екологічного податку.
Сейчас мы платим налог в кубе мусора 250 килограмм. После того, как мы провели взвешивание, мы определили, что в кубе мусора 190-180 килограмм. После этого мы приняли решение для того, чтобы точно платить экологический налог, не поднимать его для жителей города, приобрести весы. Это даст нам возможность не поднимать платежи, тариф за захоронение твердых бытовых отходов.
Підприємство «Агропромтехсервіс» позичило «Екосану» на купівлю вагів 57 тисяч гривень, говорить директор комунального підприємства Володимир Селезньов. Ці гроші необхідно повернути до кінця року.